Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже зрозуміли по цьому пакетику жовтому, у мене сьогодні розпаковка з сайту аліекспрес. Тут замовлення, яке я робила на Чорну п'ятницю, ну, коли були розпродажі, я замовляла там дві посилочки, але друга ще до мене не дійшла. Ось, ну а цю будемо з вами зараз роздивлятися. Я продовжую тему новорічного настрою. У мене навіть сьогодні блискучий такий новорічний манікюр, який я сама собі вперше в житті гель-лаком тут намалювала. Творчий настрій, що вам сказати, творчий настрій. Так, і будемо роздивлятись. Так, що в мене тут сьогодні? В більшості своєї у мене ланцюжки. Ланцюжки. Ну, починаємо. Власне, у мене тут не тільки ланцюжки, а ще й деякі базові такі фурнітурні елементи. Конкретно замочки, карабінчики. У мене є трошки меншого розміру, який я зазвичай використовую, але цього разу вирішила замовити і трошечки крупніші. Я вам залишу посилання в описі під відео на всі ці товари. Там заодно і розміри вкажу, бо зараз виміряти їх не дуже в мене виходить. Так, ну, вся ця фурнітура з покриттям. Ну, власне, карабіни. Що тут особливо розказувати нема чого. Карабіни. Їх по десять штук іде, а ці ще більші, як ви встигли помітити. Карабіни з покриттям. Я замовляла таку, знаєте, якусь базові якісь елементи, такі, які мені сто відсотків знадобляться. І протектори теж з покриттям. Я замовила в золоті, в золотому кольорі <laughs> і в срібному кольорі. В цих елементах, боже, це моя киця там щось уже хазяйнує. Цей, колір цих елементів такий, бачите, лимонний. Лимонного золота. До речі, я брала тут все, всі покупки ці я брала в одному і тому ж магазині, але кольори а, скрізь були різні золота, я маю на увазі. Тут лимонний, іншого ланцюжка такий жовтий, а іншого прям дуже жовтий. Так, ну і, власне, далі будуть тільки ланцюжки. Мені, у мене виникло багато ідей, знову ж таки, на мої улюблені сутуарчики, які я складаю, довгі такі з намистинок, і ланцюжки мені знадобились. Значить, перший ланцюжок, який я вам покажу, це... Так, випадай.
В срібному кольорі ось такі елементи. Це, це ланцюжок з таким тисненням, бачите, овальної форми ланки. І ці ланки роз'ємні, тобто вони можуть, здається, так, можуть, все ж таки можуть, бачите, роз'єднуватися. А ось ці, оці маленькі елементи, я думаю, що теж роз'ємні, так, теж роз'ємні. Я думаю, що цей ланцюжок мені знадобиться. Така базова форма, яка зайвою ніколи не буде. На будь-яку прикрасу, на розбір ідеально. Так, далі дивіться, я брала в чорному кольорі два види ланцюжків. Перший я повторила той, який я вже раніше брала. Можливо, ви навіть пам'ятаєте, я поєднувала з скляними цими кристаликами зеленими і чорними перлинами. У мене був такий тоненький, довгий сотуар з сережками. Якщо знайду картинку, вставлю, але це не точно. Ось, він такий тонесенький. Чим він мені подобається, що тут форма цих ромбів і форма чотирилисника. Така форма, ось така особлива. Мені дуже пасувала під форму моїх намистин, до якого, з яких я і робила той сотуар. Не знаю, чи буду я повторювати прямо ту саму модель, але в чорному кольорі такі ланцюжки виглядають досить симпатично. Він дуже тоненький, щоб ви собі розуміли, дуже. І ось ці кільця, якими з'єднуються елементи ланцюжка, вони нероз'ємні, вони спаяні. Але вони тоненькі. Тобто я думаю, що якщо прикласти силу і е, десь зачепитися, знаєте, рвонути, воно розлетиться. Але все ж таки вони спаяні, якщо там особливо не дьоргать, то все буде з прикрасою нормально. Так, ось такий ланцюжок чорний. І другий. Другий ось такий, подивіться, а, з круглими такими елементами, як конекторами. Тут мені здалося, що їх класно, ці елементи використовувати і в сережках. Так. Подивіться, ці кільця, вони такі досить товстенькі, вони не, не пласкі, вони мають якийсь об'єм. Бачите?
Але ось ці тоненькі кільця, які їх з'єднують, знову ж таки, це ті самі тонесенькі, нероз'ємні, спаяні кільця. Тобто за рахунок них виглядає цей ланцюжок таким тендітним, тоненьким, ну, але вже, погодьтеся, не настільки тоненьким, як ось цей. Бачите, от порівняйте розмір цих елементів. Тут уже якось так посерйозніше, помасивніше виглядає, ну, але все одно, звичайно, тут про масивність мова не йде. От. Тут з будь-якими круглими намистинами можна поєднувати. Власне, та з чим завгодно, чорний базовий колір. Кому цікавий такий ланцюжок, посилання буде в описі під відео. Наступні два ланцюжки абсолютно однакові за формою, тільки в різних кольорах. Цей в кольорі срібному, цей в кольорі золота. З родієвим покриттям та з покриттям золотим. Тут золото таке більш ка ес, бачите, це те, що я казала про різні кольори. Не знаю, ка ес чи ні, я чесно не пам'ятаю. Ну, там буде вказано на, ну, в посиланні. Тут ланки різного розміру, бачите, і різної конфігурації, <laughs> якщо можна так сказати. Тут таке тиснення, ці гладенькі. І за рахунок цього, ну, цікавий ефект може вийти. Знову ж таки, можна в сережки використати, можна в ланцюжок, можна розібрати, можна фрагментами десь прям проставляти. Ну, тобто, ваша фантазія, якість, мені здається, дуже хороша цих ланцюжків. От. І такий самий ланцюжок, тільки з родієвим покриттям. Бачите, ось такий. Тут, я вам не сказала, по-моєму, роз'ємні всі ланки. Так, овали роз'ємні. І кружечки, зараз, зараз я ближче гляну. І кружечки теж, так, вам не видно, да? Ну, роз'ємні, роз'ємні. За рахунок оцього тиснення, бачите, навіть не, і не можна дуже прям сильно побачити, де. Ну, ось, ось тут, бачите, ось. І, відповідно, ці елементи з'єднувальні теж роз'ємні. Так, ось такі ланцюжки. Я далеко не буду прибрати, бо з кольором зараз вам покажу. І остання позиція на сьогодні — це ось такі ланцюжки е, подовжувальні. Вони теж з покриттям, вони такі тоненькі, на вигляд простенькі, але, ну, от дійсно це конкретно для подовжування. Їх тут декілька метрів, якщо ці всі йдуть, там, по-моєму, по метру. Вже я вам за сьогодні ні розмірів не кажу, ні нічого. Дуже не пам'ятаю.
Ось. А ось ці, їх більше, їх тут, по-моєму, два метри, може три. Ну, знову зараз набрешу вам. Всі описи будуть вказані. Вірніше, всі, ну, всі розміри в описі будуть вказані, так що не хвилюйтеся. Якщо вас щось зацікавило, дивіться. Тоненькі, простенькі, нероз'ємні тут ланки. Ось, ну, але для подовження і, знову ж таки, з покриттям. Тобто не будуть темнішати. Принаймні так заявлено. Так, ну і такі самі, власне, в срібному кольорі. Ось така в мене сьогодні розпаковочка, купа ланцюжків. Дивіться, до речі, колір, так? Золото, таке, як ніби ка ес, а це таке вже жовте. Таке прям темно-жовте. Ну, воно вам, до речі, схоже на ка ес, через камеру передається, але насправді воно таке більш жовте. Дякую, що були зі мною. Коментуйте, користуйтесь посиланнями, переходьте. Дякую за увагу. Бажаю вам приємних свят, які наближаються. Я думаю, що до свят я ще вийду <laughs> на зв'язок. Я дуже, дуже сподіваюсь. От. Ну, а раптом не вийду, то гарно святкуйте. Українцям тихих, мирних свят. Це дуже важливо. Ось і, власне, все. На все добре. Бувайте!